Всім привіт! Знаходжуся знову в Іспанії. Е, Знаходжуся в такому невеличкому селі на двісті п'ятдесят людей Бельмонте де Грасіан. Е, Приїхав буквально в мене півтори годинки. Проїжджав через село. Дуже гарне. Зараз п'ята година вечора. Надію, що встигнути, е, встигну познімати. Так що не переключайтесь, буде дуже цікаво. Зараз покажу, як трохи виглядає. Вона знаходиться на, в таких е, гірській місце- місцевості. Я так приїжджав, дуже-дуже мені сподобалось. Зараз шукаю такий краєвид. Зараз трошки підійду ближче і буду е, показувати, як саме село виглядає. Зараз подивився це дерево. Спеціально навіть перейшов через маленьку таку річечку. Що це за дерево? Як думаєте, це оказується хурма? Ніколи не бачив, як росте. Я так одне дозріле з'ї- попробував. Ну, звісно, свіже вирване з дерева, це, звісно, не з магазину. Бачите, росте таким, таким деревом. Е, тут ще наскільки вузька дорога, що їхав вантажівкою, то як приїхала друга вантажівка, то я не міг тут розминутися з нею. Ну, зараз буду заїжджати в село. Ну, скажу, класно буде виглядати. Ще взагалі так покажу село. Я трохи центральну вулицю приїжджав, але так трошки розглядувався. Бачите, тут е, в- село знаходиться під горою. Жителів практично немає. Хоча вже дві-три людини зустрів. Так що, надіюсь, відео буде не сильно великим, але я не міг не, е, не, не, цей, не зняти. Хтось тут щось майструє. Е, Село знаходиться е, в області Арагон. Напоминаю, з- називається Бельмонте де, де Грасіан. Якийсь даже магазинчик є. Зараз бачу, це костьол. Хочу взагалі взагалі так погуляти. Бачите, там під скелею якась е, вежа знаходиться. Костьол з цієї сторони зачинений. А може і взагалі зачинений. Ну, чутно, що хтось щось майструє. Бачите, деякі будинки розрушені. Вже якийсь старий велосипед валяється.
Але деякі в хорошому стані. Ось тут класно виглядає. Церква називається Сан-Мігель п'ятнадцятого століття. Покажу собі біля церкви. Я ж був здивований, вже видно, що будинки покинуті. Тут навіть машини такі покинуті. Бачите, видно, що йде доріжка. Багато будинків покинуто. Але зараз якось прийду. Ну, скажу, трохи так страшнувато виглядає. Аби тільки собаки ніякої десь не вискочило. О, отсюда можна хорошо подивитися. Бачите, тут деякі криші проломлені. І там так само деякі будинки живі. Воно така тераса прикольна, хто зробив собі. А деякі будинки не жилі. Ну, в цю сторону виходить не показував. І там так само куча всякого лахміття. Там видно якийсь під, під дорогою тунель ще. Але видно, що башня така більш-менш в хорошому стані. Не знаю, чому вона зачинена. Пройшов я через такий е, розвалений будинок. Видно, що ну, ще держиться. Не знаю, чому вони така аж в такому поганому стані. А може колись і землетрус був, нічого ж інформації немає. Але так, е, взагалі, так як взяти місто, не? Село, то будинків багато. Тут е, могло спокійно, е, могло спокійно кілька тисяч до п'ятдесяти тисяч проживати. Тут дуже багато будинків. Я думав, що воно дуже маленьке, а ні. Велике село. Зараз покажу, зайшов за, е, за скалу і ще в, ту, в тому напрямку піду. Тут, тут ще ніби якийсь е, старий замок є, тільки не знаю, де докладно він е, знаходиться. Супер, звісно. Ну, скажу чесно, перший раз в такій місцевості знаходжу, що там, де живуть люди, такі закинуті будівлі, бачу, от люди живуть більше в нижній частині міста. А, а мені якось треба пройти наверх на скалу. Ну, скажу, в деяких е, зайшов в одну хату, так заглянув. В деякі хати навіть збереглася мебіль.
Бачите? О, так я тут би не пройшов. Тут було погано би проходить. Десь стільчики є в хатах, ось я такі більш-менш в цей домик заходив. То нормально так, непогано. На мене таке враження, наче я прийшов після якогось землетрусу. Все розвалене. От таке враження. Бачите, в верхній частині міста взагалі ніхто не, не проживає, не видно, щоб хтось проживав. Але стежечки протоптані. Можна сказати, вийшов на якесь плато. Тільки я не зрозумів, це просто вирівняли. Бачите, тут деякі будинки впритул побудовані, а деякі навіть і в самій цій, в самій горі. Ага, тут фермери <clears throat> цей, прицепи ставлять. Бачите, вирізано в скалі і залишають прицепи. Наступна така будівля полурозрушена. Хочу на самий верх вийти. Ось потрапив на стару дорогу, стару стежку, можна сказати. Ні, супер, звісно, навіть не очікував, що аж так буде гарно. Все, бачите, там якийсь більший такий тунель. Супер просто. Взагалі мені так кажеться, що це просто ховали продукти, зберігали зимою, бо я вже заглядував. Бачите, така ніша, мені здається, що просто зберігали тут щось. Трохи віддихаюсь. Бачите, зараз на такому плато. Тут взагалі так практично все розрушено. Ось якийсь будинок. Але видно, що там на горі е, хтось тримає. Збирає на дерево. Я покажу краєвид. Рослинність така біднувата. Е, тут е, я, я замітив, що між селами буквально, ну, великі відстані. Навіть можна сказати, дуже великі. До ближайшого містечка кілометрів тридцять. Так що хотілося мені сюди приїхати і подивитись. Супер, я не, я, я не пожалкував. Покажу, який відкривається краєвид на місто. Бачите, тут більш-менш садиться, але садиться тут е, як то, е, капельна, на капельній основі, що притягують такі шланги, і воно потихеньку садять взагалі так дерева або виноград. І воно так орошується краплями.
Тут такий каньйончик відкривається. Скажу, де місто знаходиться. Це як їхати з Сарагоси на сторону Мадриду. Мадриду, столиці. Е, і так вздовж дороги місто буде Калатают. Я потім вишлю на всякий случай е, місто, біля якого воно знаходиться. І більш-менш назву то можете, в принципі, по назві знайти. Просто супер такому, такій ущелині. І ти там такі гори відкриваються. Ну просто супер. Просто таке відчуття, як ти йдеш, тут практично нікого немає. Ти йдеш по такому, якби високо в горах, якісь такі монастирі. І тут практично нікого немає. Дивіться, покинуті будівлі, десь сади ростуть. Ну дійсно, супер виглядає. Так що ось бачите, ніби дуже маленьке село, можна сказати. Думаю, та що тут вже сам розстроївся трохи, що ніде нічого не, не погуляю. А тут дивіться, просто тут ціле, ціле місто. Я думаю, що колись тут дуже багато людей проживало. Не на тисяч п'ять як мінімум. Дивіться, яка красота. Сонечко зайшло. Хочу попасти на ту церкву. Ну, тут видно, що вже більш-менш якісь машини, якісь будинки, хтось живе. Так що, бачите, варто все ж таки приїхати кудись так. Бо оце, що зверху так закинете, то я не бачу, мені просто село саме сподобалось. Але, як бачите, село вже одійшло на другий план. Бачите, така ніша якась. Зараз треба вокруг обійти і до тої церкви. Взагалі я так бачу, трохи е- навкруги йду. Але видно, що тут хтось ходить, бо тропинка то витоптана. Бачите, всякі багато де тут можна щось зберігати. Цікаво, чи місцеві щось зберігають, тільки то побачили е, два прицепа таких стареньких. А цікаво, чи взагалі так щось зберігають на замку. Ну, я побачив тільки, що як колега приїжджав, теж так медленно-медленно Вийшов куди я хотів. Там їдеш не, не центральної частини, бо тут, бачите, нема як. А так окружна є цей. І мені так сподобалось це містечко. Думаю, блін, п'ять кілометрів. Думаю, зараз быстренько там на фільм порішаю і приїду. А ні скільки не пожалкував, що я сюди приїхав. Ну і ось нарешті вийшов куди я хотів. Да, велике місто. Дійсно, варте уваги. Неочікувано, але дуже, дуже прикольно. Велика територія міста покинута, тут вже живе тільки в нижній частині, а щось сохраняють, в принципі. Тільки що проходив, то деякі такі сховки то закриті на замок. Ну, мені здається, звідси буде відкриватись найкращий краєвид. Бачите, тут е, хтось має проживати, може просто ще в роботі. Бачите, і тут більш-менш люди всі проживають. Там уже зверху, бо як бачили, вже покинуто, а в принципі до церкви то проживають. Ну і так захвачу все. Трошки так проліз, руку виставив, то можна показати. Бачите, нижче от люди проживають, а вже вище від церкви то нема нікого. Супер, звісно, виглядає. Воно одні люди постарше проживають. Ну і ще останній раз покажу, бо звідси дійсно найкращий краєвид відкривається на місто. Тут поєднано так жила і нежила зона. Бачите, там нижче, то це взагалі так ближче до, до, до основної дороги, то люди проживають. А можна сказати, від церкви і все до, до гори, то нема нікого, не зустрів. Навіть не зустрів нікого. Ось так. Супер! Мені дуже сподобалося. От нереально, я такий довольний, як слон. Зараз покажу трохи, бачите, е- закинута будівля, але колись досить недавно ще хтось проживав. Бачите, там теж е- дорога є, але не видно, що хтось проживає. В цьому будинку, то мені здається, що проживають люди. Е, ні, супер, звісно, виглядає. Неперевершено. Бачите, тут якийсь. Зараз зайду сюди ще. Подивлюся. А, тут держить стіну, щоб не впала. Ага, тут так нічого нема, там закинуто, бачите, обрив, обрив.
Супер, звісно, не передати це словами, на які відчуття. Дуже класно. Покажу ще з другого ракурсу трохи. Бачите, тут криші домів, так я піднявся на е, тут така сходинка. Бачите, якась криша. І бачите, там тільки один будинок е, під горою. Я його не бачив, бо я пішов ото верхом. Верхом, верхом, верхом і все обійшов. Ось тут ось люди проживають. Бо скажете, як же ж ти постійно показував там, де нікого немає. Так, покажи там, де люди проживають. А в цій частині, бачите, все акуратненько, охайненько, то проживають люди. Може, не в усіх будинках, але в більшості, мені так здається, проживають. Машини з'являються. Бачите, якісь штори, якісь ролети. Тут ось е- вазони стоять. Так що тут проживають люди. Ось така була чарівна Іспанія, Бельмонте де Грасіан. Я так зауважив, що багато де в Іспанії, багато таких полупокинутих містечок. Бо і так ніби двісті п'ятдесят людей проживає, і ніби село, ні? Але як то так походиш, то дійсно повноцінне місто колись було. Дуже цікаво, в зв'язку з чим люди покинули, чи просто що немає роботи, чи може щось сталося, може якийсь землетрус, бо тут місто під, під горою, і тут такі, як би сказати, е, крихкі скали, бо бачив, де в деяких місцях е, обрушилось, то може і за цього, може якийсь землетрус був, то і погибли люди, то і покинули. Так що, сподіваюсь, сподобалось. Мені взагалі, я просто в захваті. Дуже сподобалось. Тут буквально близенько, я потім вишлю координати, де більш-менш воно знаходиться. Ну, в принципі, по, по назві можете цей. Так що вподобайка, підписка. Бачите, показує те, що так просто будете їхати, приїдете автостради, навіть не замітите. Так що підписка. Ну і до наступних відео. Всім пока.